Це бажання перевиховати, да?
Угу.
Дати щось світле, добре тій людині, в якої, мабуть, цього не було, через жертву себе. Це відповідальність за те, а що він без мене буде? А як він без мене?
Блять, ой, перепрошую.
Понімаєш? Ну, отак. Я ж то, е, живучи з цією людиною на одній території, яка знала, на які струни натиснути в моєму серці, в моїй душі, що мені потрібно сказати для того, щоб я не зібрала речі і не пішла.
Що?
Знаєш? Зманіпулювати своїм здоров'ям, зманіпулювати своїм дитинством поганим, зманіпулювати тим, що окрім мене нікого в житті більше немає і нема на кого покластися.
Марин, це такі класичні фрази і.
Е, да, вони класичні, і я це розуміла, але я не могла прийняти це доросле рішення, що мені некомфортно.
Угу.
Знаєш, коли я зрозуміла, що я не буду жити остаточно з цією людиною? У мене завжди був сумнів, чи я правильно зробила. А потім я думаю, а потім я все одно продовжувала ці стосунки і продовжувала хотіти дітей і продов... від цієї людини. І продовжувала жити в тому, що я повністю своє життя присвятила цій людині. І це свідомо було. Слав, це було свідомо.
Це прям себе поклала на хрест, прибила цвяхами і все.
Я себе, да, я себе, я, так і є. І я, знову ж таки, я несу за це відповідальність, ніхто більше. І я не маю права ображатися зараз на Славіка, що я не сказала, що ні, ти не будеш маніпулювати мною, а я збираю речі, я йду. І перше моє рішення було, коли я хочу піти, це коли я народила Роберта. Я зрозуміла, що це не моя людина по життю.